Вчителька початкових класів Ірина Варламова показує підручники для четвертого класу. Педагог каже, це нове видання, яке є логічним продовженням навчальної програми попередніх років нової української школи.
Ми працюємо вже за цим автором вже з першого класу. І, зрозуміло, тільки змінюються теми, дуже змістовні підручники, відповідають вимогам, і дітям дуже легко по них вчитися.
Лучанка Ірина Садовець переглядає підручники своєї доньки, учениці четвертого класу.
От. Чи легко моделювати життя? Цікаво в четвертому класі. Вплив про... Ну, таке все. Тут дуже багато що досліджувати, оце все виходити, щось самому думати, щось шукати.
Допомагаєте?
Ну, приходиться. <laughs> Мені самі цікаво навіть. Чому Чорне Азовське море неповторні? Так не було колись, такі питання не задавали.
Майже 33 тисячі примірників навчальної літератури зберігається у фондах 26-ї школи Луцька, розповідає бібліотекарка Тетяна Літовчук. У новому навчальному році 2100 учнів школи отримають відповідну кількість комплектів підручників.
Отримали замовлені підручники для нової української школи, це підручники 4 класу. Надійшли вони в кількості от зараз 7 комплектів, а чекаємо ще, мають додати математику частину першу та інформатику.
Тетяна Літовчук показує підручники, за якими у школі інклюзивно навчаються 10 учнів.
Школа замовляє відповідно до потреб інклюзивні підручники. Ось у нас є математика, вона отримана у нас 2019 рік, книжечка. Ось. І інші підручники також є для старших класів, тому що дітки переходять і підручники відповідно замовляються для різних класів.
1225 підручників шрифтом Брайля є у фондах Крупівського навчально-реабілітаційного центру, каже завідувачка бібліотеки Антоніна Лук'янчук.
То частини комплекти. Наприклад, якщо у трьох частинах англійська мова, плоскодрукований шрифт, він вміщає одну книжечку, а якщо друкована шрифтом Брайля, вона як то не вміщається, буде як то заважка одна книга. Тому роблять по частинах.
Місто Луцьк, Нововолинськ, Колківська громада в нас от вже на цей навчальний рік вже позичають підручники для того, щоб забезпечити освітній процес для тих дітей незрячих, які проживають на їхніх територіях.
Начальниця обласного управління освіти Людмила Плахотна розповіла, цього року нове видання отримали підручники для учнів 4 та 8 класів.
Для 4 класу нова українська школа для Волині направлено 100% підручників. Сьогодні вже 83% у школах знаходиться і всі інші в процесі довезення на місця. Хочу наголосити, що підручники видаються 120% від потреби, тому що враховано і підручники для кожного педагога ще. Щодо 8 класу дещо гірша у нас ситуація. Маємо сьогодні 23% від потреби.
Освітянка каже, до 1 вересня усі 142 тисячі волинських школярів забезпечать підручниками.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.